Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Цьогоріч сільгоспвиробники Вінниччини південних районів зібрали перший врожай кавунів на заміну традиційним херсонським. В області вже зібрано понад 13 тисяч тонн баштанних культур, середня врожайність яких склала 140 центнерів на круг. А господарства Вінницької міської громади цьогоріч можуть повністю забезпечити свіжими овочами власного виробництва внутрішнього споживача, а впродовж наступних 3 років у межах громади запрацюють гуртові сільськогосподарські ринки. Детальніше про це ми і будемо говорити з радником Вінницького міського голови з питань АПК Олександром Закорченним. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Олександре, у нашій студії.
Доброго дня.
За інформацією Мінагрополітики, Вінниччина посідає третє місце по збору баштанних культур. Скажіть, господарства яких районів області, як правило, займаються на сьогодні їх вирощуванням?
Ну, традиційно це культури, які вирощувалися в південних регіонах, це Ямпільський, Крижопільський, Піщанські райони. Можуть зараз і піти і далі на інші, але, як правило, це ті райони, де вони там уже в минулому, позаминулому роках були вирощувані, а зараз вони масштабуються, збільшують об'єми, того що для того, щоб масштабуватися, треба вивчити технологічну лінію, особливості вирощування культури, пройти можливі ринки збуту, тому в них є попередній досвід. Крім того, склалися обставини, що є обмеження з постачанням зі сходу такого виду продукту, тому якби час допомагає їм якби в розвитку даного напрямку діяльності.
І, до речі, цей напрям може бути досить таки перспективним, враховуючи от останні погодні умови, які складаються на території України в цілому і Вінниччини зокрема.
Ну, певні кліматичні умови зміняться в такий спосіб, щоб ті культури, які раніше не дозрівали в нашій території, сьогодні вони досить добре себе рекомендують і почувають. Тому якби, да, зміни такі. А от якщо дивитися за баштанними, то один фермер також попробував там до 1 гектара посадити кавунів на території Вінницького хутірського округу. От, і Ну, досить непогано в нього вийшли, але це вкладення, це ризики, тому він на малій площі хоче подивитися, як відбувається вирощування, які особливості, які умови для того, щоб, можливо, вже на наступному році збільшити площу і розвиватися в цьому напрямку.
Тобто фактично фермери Вінницької громади вже почали цим займатися, вирощуванням баштанних культур, так?
Перше умови диктує ринок. Ринок показав, що є вільна ніша.
Вільна ніша.
Так, є вільна ніша, а основною метою будь-якої діяльності є отримання прибутку. Тому конкурувати на тому, що роблять всі, це якби така затратна праця, а спробувати себе там, де низька конкуренція і є велика потреба, це збільшити можливість свого заробітку. От вони і хто такий ризиковий, бо, так будемо сказати, не боїться вивчати нове, пробувати налаштовуватися на майбутні якісь позитивні результати, ті початківці починають. І, як правило, хто перший починає, в того краще вдається.
А якою є ціна в роздрібній торгівлі на вінницькі кавуни та скільки тонн, можливо, цієї ягоди нам необхідно для того, аби забезпечити внутрішнього споживача, тобто жителів Вінниччини? Можливо, є у вас якісь підрахунки?
Ну, ціна в різні періоди коштувала по-різному, але вона коливалася від 30 до 20 гривень в різні періоди часу. От, якщо ти проїжджаєш повз місце, де вони вирощуються, то є баштан, багато де вони продаються, це і в Могильовському районі, і в Ямпільському районі, і коло Шпикова там так по дорозі можна зустріти, і з інших сторін. Там вони були в межах до 20 гривень, 19, 20, 20 гривень, десь в таких цінах можна було придбати ці кавуни. В роздрібних торгівлі, от вже в магазинах вони коштували десь 25, ну такі ціни ті, що я бачив. От, тому якби, ну, така ціна.
Така ціна. А от зрозуміло, що все ж таки нам необхідно декілька років та сприятливі умови для того, аби наситити внутрішній ринок баштанною продукцією. А на сьогодні з яких країн світу ми імпортуємо кавуни та дині на сьогодні?
Ну, важко мені відповісти на це запитання, так якби скільки країн. Ну, це якби та східна частина країн, які завжди це постачали, у нас вони не змінилися, так вони і постачають. Тому у нас якби динями, ну, люди потрошки вирощують самі, але так, що промислово, то в нас в основному тільки кавунами, а дині це так, сюди східні регіони, от, Турція і та сторона, Азербайджан і Отам, там звідти нам йде ця вся продукція.
Зрозуміло, пане Олександре, а щодо інших культур, зокрема огірків та помідорів, якщо, скажімо, перша у нас вирощувалася в достатній кількості, переважно за рахунок приватних домогосподарств, то друга помідори на Вінниччину завозились, як правило, з Херсонської і Одеської областей. Якою є ситуація на сьогодні?
Ну, ми працюємо вже другий рік, будемо казати, з аграріями, і як наслідок цієї роботи і якби змін на ринку, ситуація складається слідуючим чином. Значить, в минулому році 30 гектарів це була площа посіву овочевих культур на території Вінницької міської територіальної громади, цього року вже 41. Тобто на 11 гектарів більше. Того року займалися тільки 3 фермерські господарства, цього року їх уже 7. Якщо ми подивимося в розрізі культур, всі культури дали приріст, всі культури дали приріст. От, на 60% зросла площа посіву капусти та цибулі, підросла. В 3 рази зросли площі посіву баклажанів, перців і помидор втричі. І заклали невеличку площу огірка, тому що раніше огірок якби в таких господарствах не закладалося. Плюс населення також вирощує на присадибних ділянках таку продукцію. То навіть якщо дивитися по цій структурі, що я вище перечислив, ми бачимо, що зміни відбулися значні. От 3 рази збільшити площу, це навіть якщо вона невелика, все одно вона говорить про тенденцію. Якщо будемо дивитися не тільки на Вінницькій міській територіальній громаді, а дивитися на область, площі змінилися досить суттєво.
Дійсно, так як ви сказали, частина господарств Вінницької громади спеціалізується на вирощуванні овочевої продукції, це моркви, капусти, перців, цибулі та картоплі. Ви сказали, що в нинішньому сезоні вони себе показують по урожайності досить таки непогано. А якщо говорити про загальний вал, його буде достатньо для забезпечення внутрішнього споживача, тобто мешканців області?
Сьогодні такої проблеми не прослідковується, всі потреби задоволені. Цей рік є досить такий врожайний для помидор. От, єдине, що в кого немає поливу, то ми бачимо, що, от, наприклад, відвідували земельні плантації, там, де вирощуються овочі, наприклад, по Вінницькій міській територіальній громаді, бачили, наприклад, баклажан. Його розмір є досить невеликий, це говорить про те, що в період формування на кінцевій стадії вже його розвитку не було відповідно вологи для того, щоб він наповнився і відповідно зросла врожайність того. Дивимося по перцях, високі температури дають їм опіки, того що немає певного зволоження і вони гірше проростають. Тобто є помидора, для неї це погода сприятлива, вона гарно дозріває, менше хворіє. Тобто є свої особливості, але в цілому цей напрямок він розвивається, і ми в міській територіальній громаді дивимося на нього. Це в нас запланована завтра вже виїзд на Вінницькі хутори для зустрічі з особистими селянськими господарствами, які займаються овочами. От ми поставили перед собою завдання в четвертому кварталі відпрацювати програму фінансової підтримки розвитку галузі овочівництва. От, і бачимо в перспективі, що одним із самих дієвих інструментів, які допоможуть розвивати цю галузь, це є допомога в зрошенні, крапельні поливи такі і все, що з цим пов'язано. По-перше, воно збільшує врожайність. Якщо ми дивимося по врожайності, навіть якщо з одного гектара, там, наприклад, там може бути мінімальна там 15 тонн, максимально 30 тонн, ну це в два рази. Якщо ми по цінах сьогоднішніх поставимо, то ми дивимося, втрати це декілька сотень тисяч на одному гектарі. Тобто це досить серйозні речі, а якщо ми дивимося, що там декілька гектарів і культури, які користуються попитом і мають різну ціну, то різниця може бути вищою і втрати можуть бути більшими. Тому ми пробуємо сьогодні систематизувати, піти до таких виробників, виводити їх з тіні, пропонувати їм системну підтримку, об'єднувати їх, ну і працювати, тому що ми вже якби рухаємося в сторону створення кооперативу такого, от, або ж якоїсь асоціації овочевої окремо, для того, щоб можна було ну, вирішувати досить багато питань, тому що в других напрямках ми вже в цьому питанні просунулись, бачимо в цьому гарні результати, тому вважаємо, що це досить правильний шлях.
Пане Олександре, в нинішньому сезоні непогані види на врожай саме такої культури, як картоплі. Якою, за вашою оцінкою, якою може бути ціна, оптова ціна на цю культуру вже восени, вважаючи на те, що буде досить таки непоганий вал?
Ну, важко мені дати відповідь на це запитання, <clears throat> тому що в нас досить непоганий вал був в минулому році, картоплі було вирощено досить багато, і були навіть проблеми з її реалізацією. Її ціна в кінці якби обвалилася, і ті, хто великими об'ємами господарства повирощували, мали проблеми з реалізацією цієї продукції. Тому до цього питання от, треба дивитися так, якби покаже час, я так думаю. Я думаю, що ціна буде коливатися на рівні, якщо ми бачимо по очах, вона коливається на рівні попереднього року, я думаю, що такою вона і залишиться.
У Вінниці триває підготовча робота по створенню гуртового сільськогосподарського ринку, який з часом може набути статусу і регіональної. За попередньою інформацією, ринок буде знаходитись в селі Щіткіне на території Вінницького хутірського округу. Скажіть, на якому етапі перебувають відповідні роботи?
Ці роботи відбувають, ми зараз напрацьовуємо об'єм виробників, які зможуть забезпечити потреби того ринку. Бо створити ринок, визначити локацію, юридично його зареєструвати – це одна справа, а наповнити його змістом і забезпечити його життєдіяльність – це зовсім інша справа. І ми сьогодні працюємо, ми вже бачимо, було 3 фермерські господарства, які вирощували овочі, сьогодні їх вже є 7, і площа їхня зростає. Ми про це з ними рухаємося, значить, зареєстрували торгову марку «Вінницький фермер». Основною її частиною є те, щоб вона допомогла популяризувати і об'єднати, і винести на прилавки продукцію виробництва місцевих фермерів, в тому числі і овочів. Можливо, навіть сказати в першу чергу, тому що з цим є певні питання. І в цей спосіб ми хочемо вивести на ті об'єми, тому що 41 гектар – це є не досить так багато. Ми знаємо, що якщо подивитися, скільки вирощується овочів в особистих селянських господарствах, це буде декілька сотень гектарів, а не до 50. Тому якби ми рухаємося спочатку на створенням об'ємів виробництва, для того, щоб вони були офіційні, щоб їх можна було декларувати, щоб можна було формувати партії до продажу, задекларувати, що ми здатні вирощувати такі-то об'єми і забезпечити об'єми до продажу, чи в місті, чи навіть за його межами. Але ми повинні показати, перше, коли почати ці розмови, що в нас закладені площі, в нас закладаються такі-то культури, у нас є отакий перелік виробників, ми можемо про це говорити. Зараз нам потрібно пройти першу частину цього шляху для того, щоб вийти на ринки.
І останнє питання: скільки таких ринків заплановано створити впродовж останніх наступних 3 років згідно програми розвитку аграрного сектору громади?
Ну, частина ринків працює і сьогодні. Оце, наприклад, ринок привокзальний виконує багато таких функцій. Є ринки, які розташовані по території міста, там також є місце для реалізації продукції, яка вирощується фермер, є ринок урожай, кругом представлені ці продукції. Ми говоримо про створення одного ринку, але його функція буде в тому, що це буде типу логістичного центру, це буде і ринок, і гуртовий ринок одночасно. Тому в нього трошки другі задачі стоять. От, я думаю, що він буде рухатися більш такого напрямку європейського типу. Він буде забезпечувати, зможе заключати договори з мережами, вони будуть бачити, що тут зберігається продукція, тут в яких вона умовах зберігається, які її об'єми. І це вже буде в такому цивілізований спосіб формуватися планова стабільна робота в цьому напрямку.
Що ж, час ефіру добіг кінця. Нагадаю, ви слухали програму «З перших уст» за участю радника Вінницького міського голови з питань АПК Олександра Закорченного. Йшлося про умови вирощування баштанних культур, створення оптових ринків плодово-овочевої продукції на території Вінницької громади. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.